Здоров'я! В ефірі найважливіші новини в Україні і світі на цю годину. Військовослужбовці п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади, які перебувають на полігоні Широкий Лан у Миколаївській області, поскаржилися, поскаржилися на нелюдські умови проживання. Солдати пішки пішли до військової прокуратури, розташованої у Миколаєві. На півдорозі до міста бійців зібрав автобус, який був виділений Миколаївською облдержадміністрацією. В розмові з активістами, які прибули їх підтримати, бійці розповіли про жахливі умови, в яких вони живуть на полігоні. Так солдат із позивним «Путя» розповів, що сплять хлопці на полігоні практично на снігу і не можуть навіть помитися. У деяких бійців матраци із вошами, ліки просрочені, при цьому як волонтерська допомога з території бригади вивозиться машинами. Боєць також повідомив, що вони неодноразово зверталися з цього приводу до прокуратури, однак належної реакції не було, в зв'язку з чим вони прийняли рішення скаржитися на військову, у військову прокуратуру у Миколаєві. У Києві за підозрою у скоєнні серії пограбувань затримали групу громадян іноземних держав. Про це повідомили у прес-службі Головного управління Нацполіції в Києві. За інформацією правоохоронців, перший сигнал про пограбування надійшов із вулиці Конєва. Там жінка під'їхала на автомобілі до заправки. Раптово до машини підійшов і постукав у шибку невідомий чоловік. Вона відкрила пасажирське скло. Зловмисник ривком вихопив у неї з рук сумку. Після цього він сів у машину, в якій чекали двоє його подільників, і зник. Всього у список грабежів увійшли три аналогічні злочини, скоєні в Голосіївському районі. В результаті розшукових дій поліція затримала дві групи зловмисників. Одну на Одеському контрольно-пропускному пункті, іншу в Деснянському районі. Всього в їх склад входило шестеро осіб. Всі вони є іноземними громадянами у віці від двадцяти шести до тридцяти семи років. В ході огляду особистих речей та обшуку квартири, де проживають зловмисники, поліцейські виявили патрони до нарізної зброї та пістолета Макарова, ножі, мобільні телефони і велику суму, суму готівки. Зараз слідчі встановлюють їхню причетність до скоєння аналогічних злочинів. Цього року почнеться реформування Державної служби з надзвичайних ситуацій, про це заявив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. У цьому році ми почнемо реформування ще однієї галузі. Це служба надзвичайних ситуацій, більш відома як пожежники та рятувальники, сказав він. Аваков додав, що у дві тисячі шістнадцятому році також буде завершена переатестація поліцейських. У двадцяти дев'яти містах з'являться патрулі, будуть запроваджені нові дільничні інспектори. Також, зазначив міністр, буде створена кіберполіція.
Нинішній Кабінет міністрів України не є урядом Арсенія Яценюка, тому відповідальність за цей уряд несуть всі фракції коаліції Верховної Ради. Про це йдеться в заяві парламентської фракції Народного фронту. Уряд коаліції «Європейська Україна» сформовано п'ятьма парламентськими фракціями. Кабінет міністрів України не є персональним урядом Арсенія Яценюка, а коаліційним, відзначили в Народному фронті. У фракції заявили, що в даний момент все залежить від того, чи здатні ми приймати відповідальні політичні рішення і спільними зусиллями рухатися далі, бо дехто намагатиметься перекинути всю відповідальність персонально на Арсенія Яценюка, сказано у повідомленні. На третю добу після сильного землетрусу на Тайвані рятувальники дістали з-під завалів сімнадцятиповерхового будинку чотирьох людей, які жили в руїнах майже шістдесят годин. Кадри порятунку транслювали у прямому ефірі національні телеканали. Відзначимо, що на даний момент жертвами землетрусу офіційно числяться тридцять вісім жителів. Ще більше сотні жителів залишаються під завалами, і з кожною годиною шанси на їх порятунок стрімко зменшуються. У Псковській області Російської Федерації сталася аварія вертольота Мі вісім. В результаті авіакатастрофи загинули чотири особи. У числі загиблих три льотчики зі складу екіпажу і один технік-інструктор. Трагедія сталася восьмого лютого у другій половині дня. Вертоліт виконував плановий тренувальний політ із аеродрому «Острів». За попередніми даними, Мі вісім впав у лісі в декількох кілометрах від аеродрому. Мі вісім заходив, Мі вісім заходив на посадку на аеродром в п'ятдесяти кілометрах від Пскова, але з невстановленої причини не дотягнув кілька кілометрів до майданчика і здійснив аварійну посадку, повідомив представник екстрених служб. З'ясування причин трагедії займеться комісія головного командування ве ка ес Росії і Служби безпеки польотів Збройних сил Російської Федерації. Канцлер Німеччини Ангела Меркель і прем'єр-міністр Туреччини Ахмед Давутоглу оголосили, що ними був вироблений спільний план дій із десяти пунктів щодо сирійських біженців. Так передбачається почати його реалізацію вже в найближчі дні. План включає в себе переговори з Росією про небезпеку її необдуманих дій в Сирії, надання Німеччиною гуманітарної допомоги біженцям на кордоні і посилення власне прикордонного контролю. Відзначається, що Євросоюз чекає від Туреччини ефективних заходів по боротьбі з нелегальною еміграцією, пропонуючи натомість допомогу для вирішення проблеми біженців на турецькій території. Зокрема, Брюссель пообіцяв виділити Анкарі три мільйона євро в обмін на заходи по припиненню потоку біженців у Європу. І до подій у спорті. Збірна України з футзалу не змогла вийти у півфінал Євро дві тисячі шістнадцять. У важкому протистоянні наші співвітчизники поступилися господарям турніру сербам один два. Зустріч почалася для українців важко. Вже на другій хвилині після незрозумілої помилки голкіпера Сербія повела у рахунку. Всю першу половину гри наші провели біля чужих воріт, але так і не змогли змусити сербів починати з центру поля.
Успіх прийшов до збірної України на четвертій хвилині другого тайму. Точний удар вдався Миколі Грицині. Після цього на майданчику почалася справжня рубка. Розв'язка наступила за секунду до фінальної сирени. Симича прогавили в штрафному, і той розстріляв сітку за спиною Іваняка. Таким чином наша команда залишає чемпіонат Європи. Український боксер Олександр Усик своєю роботою в рингу довів, що входить в число головних боксерських талантів планети. Експерти сайту BoxScore склали список п'яти найперспективніших боксерів планети, куди увійшов і наш співвітчизник. Усик уже пройшов шлях у топ десять боксерів у своїй вазі, незважаючи на те, що провів лише вісім поєдинків. Він іде по стопах свого співвітчизника Василя Ломаченка, демонструючи швидкий перехід з аматорського боксу в професійний. Григорій Дрозд, Кшиштоф Гловацький і Денис Лебедєв чекають своєї черги, щоб перевірити підборіддя українця, пояснили свій вибір журналісти. Крім Усика, у топ п'ять увійшли Ентоні Джошуа, Андрей, е, Анджей Фонвара і Еррол Спенс-молодший, і також Каллум Сміт. І на завершення про погоду. У вівторок на всій території України малохмарно, без опадів. Невеликі дощі лише на заході України. Температура без особливих змін. І докладніше по регіонах. У західних областях температура вночі від нуля до п'яти тепла, удень у межах шести-десяти градусів із позначкою плюс. На сході України температура у темну пору доби від двох до семи морозу, вдень сонце прогріє повітря до плюс двох-шести градусів. На півдні температура повітря коливатиметься між позначками одного-чотирьох градусів морозу вночі, а вдень стовпчики термометра піднімуться до чотирьох-семи вище нуля. І про північні та центральні області України. Тут мінус один-три вночі та від двох до семи градусів вище нуля очікуємо вдень. Наразі у мене все. Залишайтеся з OBOZ ТВ і будьте здорові!